Коротеньке відео по гравітаційній схемі опалення закритого типу. Максимально спрощена схема. Ніяких байпасів, ніяких насосів, ніяких трьохходових кранів. Котел, подпітка, злів, розширювальний бачок і все. Хвилин 20 тому, як затопили, вже батареї всі гарячі, всі гріють рівномірно. Другий поверх швидше, звичайно, прогрівається, перший відстає. Але всі батарейки паралельно. Ось другий поверх, внизу котельня. Це подача, йде на чердак. Обратка пішла в обратну трубу. Всі батарейки працюють незалежно одна від одної. Йдемо далі. Ось санузел. Тут батареєчка через стіну до стоячка. Ось у нас величезна батарейка. І що цікаво, я знаючи, що такі батареї великі треба підключати по діагоналі, я на раді експеримента підключив з однієї сторони. І все нормально. Я не знаю, що хочуть інженери, де вони вчилися і чому доказують, що такі батареї треба підключати по діагоналі. Вона гріє, прогрівається без насоса на гравітації абсолютно рівномірно. Абсолютно рівномірно. Не треба мені якісь електричні, електронні прибори, щоб міряти температуру. Батарея повністю гаряча.